Красунечки мені посилка від Альонушки моєї. Красунечка моя Альона з Дніпра. Боже, напишіть мені, напишіть мені в Телеграм. Я хочу вам теж подаруночок подарувати. Ось, дивіться, тут таке щось неймовірне, таке. Це не лякайтесь, в мене пилісос, робот прибирає квартиру. Боже, яка смакота! <laughs> І котусі, як завжди, залазять. Так, щас, щас, щас. Ой. Так хотіла чогось вкусненького. О, щас, щас, щас. Дивіться, а ну, доця, сюди. Так, сюди. Так, камамбер. Тільки ж ноги мої ні. Так, хотілося чогось смачного. От щас я і посмакую. Вип'ю бокал шампанського, намажу хліб з ікрою, з камамбером. Боже, який класний піднос. Підноси я обожнюю. Отак. Так. Далі дивимося, що тут. Така красива е, упаковка. Боже, там ще й косметика якась. Красунечка моя. Альона, напишіть, напишіть, будь ласочка, мені, пожалуйста, в Телеграм. Щас. Ой, які красиві для мороженого або для салата. Обожнюю, креманки, да, називаються? Так, дивіться. Ух ті, тьо-тьо-тьо, що воно таке гарне. Щас. Так. Ух ти. Боже, яка пахота, свічка гарна. Так, тільки ж ноги мені не насвіти. Ух ти, які до кріманок ложечки. Дивіться, які класні. Дякую, моя красунечка. Далі, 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 далі. Ось що. Ти сюди, ти ж дивися, ти бачиш, захвачуєш, отак захвати. Це я командую. Ну, командую, бо я така, я командир, я всіма командую. Так, дивимося. Ух ти, який красивий. Мене якраз до волосся. Я таке люблю. Дивіться, яка заколка. Зажим. Дякую, моя красуня. Так, щось тут таке, не знаю, щось таке неймовірне. А, Боже, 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 яка краса! Народна відьма Ядвіга. Дівчата, ну ви подивіться, ну це ж, боже, ну це просто неймовірно. Боже, такий гримуар. Це нема слова. Донька стоїть, аж рот розкрила. Дякую, моя красуня. Ви мені напишіть обов'язково в Телеграм. Обов'язково. Боже, яка краса неймовірна. Просто краса. Це, це взагалі кожана ця. Ти мені хоч ноги не знімаєш, бо я в шортах, дівчата.
О, о, що мені не хватало? Дівчата, так мені не хватало, оказується, ось цього. Надо сьогодні. Дякую, доця. Сьогодні треба це зараз налью собі сто грам мартіні, закусю Рафаело, одіну класну заколочку, зроблю якийсь салатик смачний. Ну, бо я в такі креманки салат роблю, і морожено з ікрою, і свічечку запалю, камамбером закусю і буду сюди переписувати. Альонушка, красуня моя, знаєте, я буду в цю книгу, знаєте, що робити? Записувати робочі обряди, які швидко працюють. Ви бачили, в мене там уже закінчується той дідовий записник. Я буду сюди записувати. Боже, Альонка, я обнімаю вас. Боже, краса. Крафтова бумага. В мене є такий зелений, ну він більший. Він не дуже зручний. Знаєте, береш тяжолий такий, а тут ось раз собі в сумку кожану свою положила і полетіла відьмуся ядьгуся творити добро. Дякую. Я дуже-дуже обнімаю щиро за такі смаколики. Зараз відкрию і п'ятдесят грам, ну сто ні, п'ятдесят грам з такою смакотою посмакую. Дякую, дякую. Напишіть, Альонка, Альонушка, моя красуня, напишіть мені в Телеграм терміново.